Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Молдова саботує переговори і посилює тиск на Придністров'я. Міністр закордонних справ Віталій Ігнатьєв в інтерв'ю РІА Новини. Вийшли попрацювати на землі. Прем'єр і міністри висадили дерева у Карманово. Скоро Великдень. Як відзначимо велике православне свято? Парад спортсменів, зарядка з чемпіонами та футбол. У Бендерській школі відкрили спортивний клуб «Перемога». У відносинах між Придністров'ям та Молдовою значне похолодання. Контакти на мінімумі. Про це в інтерв'ю виданню РІА Новини розповів міністр закордонних справ Віталій Ігнатьєв. Кишинів уникає переговорів на будь-яких рівнях. Це для того, щоб посилити тиск на республіку і продовжити блокаду.
Молдова саботує переговорний процес. З 2019-го блокує повноцінну роботу міжнародного формату 5+2. Протягом 5 років уникає прямого діалогу з Придністров'ям. Це стратегія дестабілізації перемовин. Саботаж переговорів з боку Кишинева не поодинокий інцидент, а системна частина довгострокової стратегії дестабілізації переговорного процесу. Мета – демонтувати міжнародно визнаний майданчик діалогу, розв'язати собі руки для продовження блокадних та обмежувальних заходів, а також посилити тиск на Придністров'я. У травні 2024 року Кишинів відмовився підписати декларацію про мир. Це ще один доказ реальних пріоритетів влади Молдови у відносинах із Придністров'ям, зазначив міністр закордонних справ Віталій Ігнатьєв. Придністровська сторона послідовно виступає за продовження діалогу за участю міжнародних посередників та спостерігачів у форматі 5+2. Міжнародні учасники також висловлюються за нормальний діалог і збереження формату, проте частина з них займає пасивну позицію. І далі добрих побажань справа не йде. Альтернативи переговорам немає, це позиція Придністров'я. Кишинів поки воліє уникати діалогу, а на тлі мовчання проблем у відносинах Тирасполя і Кишинева стає тільки більше.
Екологічну акцію сьогодні провели прем'єр-міністр та члени уряду. Її приурочили до 80-річчя Великої перемоги.
Я думаю, что вот те люди, которые
Думаю, що ті люди, які здійснювали подвиг свого часу, а нині спочивають на меморіалах, у могилах, віддали своє життя боротьбі з німецько-фашистськими загарбниками. І нам усім теж, в принципі, варто думати про майбутнє.
В урочищі села Карманово, це Григоріопольський район, висадили дуби, тополі та ясени. Всього близько 2000 саджанців. Роботи на цій ділянці вже велися минулого року. Майже всі дерева прижилися, доглядали за ними місцеві лісники.
Здесь приживаемость около 95-98.
Тут приживання близько 95-98%. Це за весняний період. Це місце рядове, від траси недалеко. Я думаю, що будуть відвідувати, як і всі місця у Державному лісовому фонді.
Позволить возродиться лесам Приднестровья.
Дозволити відродитися лісам Придністров'я – це, мабуть, не просто важливо, а природно для кожного жителя Придністров'я. Це швидше можливість трохи попрацювати на землі, зробити перерву між державною роботою і відчути, що те дерево, яке ти посадив, як воно виросло, і дати можливість виростити іншим.
Сьогодні саджанцями засадили гектар землі. Це лише частина неугідь, які згодом перетворяться на молодий ліс.
Рибницька набережна. Тут уже з'явився свій сад пам'яті. Добровольці висадили 180 дерев та чагарників. Це магнолія і пухирник, які цвітуть жовтими квітами. Кулясті вишні та шовковиці, а також два види туй – саджанці з Плотянського та Воронківського лісництв.
Сад памяти – это память.
Сад пам'яті – це пам'ять про ті великі події, що відбулися. І я вважаю, що зараз майбутнє покоління має пам'ятати та знати, що було, і бути вдячним за це. У мене прадід воював, на фронті був і з боку мами, і з боку тата. Тому я вважаю, що це значуща подія для всіх людей. Разом із главою Рибниці працювали добровольці зі шкіл міста та філії ПДО. Молодому поколінню допомагали старші. Ксенія Сядих, дитина війни, народилася у 43-му на Харківщині. Висаджувала дерева на честь свого батька Дмитра Горохова.
Он в войну был ранен, и ему дали.
Він у війну був поранений і йому дали відпустку, щоб пролікувався. Він одружився за цей час з мамою. Навіть у РАЦСі вони розписалися. І було мені 6 місяців, як він загинув на фронті. Написали, що він навіть не загинув, а зник безвісти. Тож на кожен захід, присвячений нашій пам'яті, я завжди ходжу. Думаю, що хтось і до мого батька прийде. Мама довго розшукувала його, вже виросли мої діти, онуки, теж розшукували, нема ніде. А це вже Кам'янка. Ділянку біля річки місцеві називають Берізки. Тут також висадили молоді дерева. В озелененні брав участь глава міста та співробітники адміністрації. Приєдналася Рада народних депутатів та працівники Кам'янського УНО. Саджанці привезли із Рашківського лісництва.
Очень
Часто люди приходят.
Дуже часто люди приходять. Раніше це місце називали Берізки, але берези висохли. Вирішили висадити як міні-парк для зони відпочинку. Надалі поставимо столи для людей, що відпочивали. Наразі висадили 150 дерев. З них горобина звичайна, горобина дуболиста, дуб червоний, а також дуб пірамідальний, клен гостролистий та ява. Щоб дерева прижилися, потрібний гарний полив. При належному догляді молоді сади радуватимуть не одне покоління придністровців.
У Тирасполі продовжують готуватись до Дня перемоги. У місті проводять суботники. У парку «Перемога» посадили клени. Територію НДІ упорядкували.
Глава столичної держадміністрації Ілона Тюряєва змінила костюм на робочий одяг. Разом з активістами партії «Оновлення» у парку «Перемога» посадили 20 кленів у рамках міжнародної акції «Сад пам'яті». Дерева садять уже шостий рік поспіль.
Дерево будет расти, будет продолжаться жизнь.
Дерево зростатиме, продовжуватиметься життя, і наші тираспольчани, і ви, коли будете приходити сюди вже з вашими дітками, будете розповідати про той день, про ту велику перемогу, яку наші діди та прадіди завоювали 80 років тому. Адже поки жива пам'ять, живі і ті люди, на честь яких сьогодні ми організували цей захід.
Можешь вот здесь копнуть? Я сверху уберу, а здесь оно плотнее.
Мне нравится вообще на свежем воздухе.
Мені подобається на свіжому повітрі садити дерево. Коли виросту, буду згадувати, ось десь я зробила свій внесок у розвиток природи. Напередодні суботник провели і в науково-дослідному інституті. Селекціонери озброїлися секаторами, обрізали кущі та дерева, а ще косили траву, білили бордюри та підмітали.
Территория, которая возле нашего сада.
Територія біля нашого саду, вона в'їзна до наших парників, тож ми вирішили тут зробити порядок, для того, щоб було видно наш кіоск, бо через ці зарості не видно. Доводиться пояснювати людям, як підійти до ботанічного саду. У співробітників Міністерства сільського господарства також робота на свіжому повітрі. Упорядкували меморіал біля науково-дослідного інституту, підмели та прибрали бур'яни.
Я призываю своих сотрудников
Я закликав своїх співробітників без будь-якого адміністративного тиску просто долучитися до цього свята. Прийшли усі небайдужі. У нас немає можливості робити це щодня, тому ми організували прибирання, користуючись гарною погодою.
Для нас это важно, потому что мы помним.
Для нас це важливо, тому що ми пам'ятаємо, тому що своїми зусиллями, своєю працею ми демонструємо майбутньому поколінню, сьогоднішньому поколінню, що треба пам'ятати і вшановувати людей. Ну і плюс має бути порядок. Підготовка до Дня перемоги продовжиться.
Пенсіонери отримують російську доплату до пенсії одразу після Великодніх свят. Це доручення президента. До Придністров'я надійшов транш російської гуманітарної допомоги. Обсяг виплат – 600 рублів ПМР. Це одразу за 4 місяці. Наступні доплати будуть у травні та червні. До головного православного свята Великодня 2 дні. Сьогодні Страсна п'ятниця – найсумніший день церковного календаря, коли згадують страждання та смерть Ісуса. Завтра Велика Субота. Саме у цей день в Єрусалимському храмі, де був похований Ісус Христос, з неба сходить благодатний вогонь. Це диво, на яке чекають усі православні християни. Потім він розноситься в усі церкви в усіх куточках світу. Доставлять вогонь до столичного Хрестовоздвиженського храму, де за традицією пройде найголовніша служба республіки. Очолить її архієпископ Тираспольський та Дубосарський Сава. На першому Придністровському буде пряма трансляція. Розкажемо, що таке Великдень, чому його відзначають і що треба знати про свято. У Великодню ніч храми та церкви по всій країні під охороною міліції. Перекриють рух на деяких дорогах. Не можна проїхати в Тирасполі вулицею Краснодонською від Миру до Зарічної. Це біля Покровської церкви. І по Карла Маркса біля собору Різдва Христового. У Григоріополі рух перекриють на перехресті біля храму Вознесіння Господнього. У Дубосарах під'їзди до храму Всіх Святих з боку мікрорайону Великий Фонтан, автостанції та шерифа у центрі міста. В інших містах рух не перекриватимуть. Міські маршрутки в Бендерах на Великдень їздитимуть до 12-ї ночі, у Тирасполі до 11-ї. Номер 2, 9 та 21. На посилений режим перейде і служба таксі. Продовольчі та цілодобові магазини на Великдень працюють у звичайному режимі. А ось у супермаркетах у неділю вихідний, у суботу скорочений робочий день з 8 ранку до 8 вечора. До звичайного графіка повернуться з понеділка. Центральний зелений ринок у Тирасполі у неділю також вихідний, у суботу скорочений робочий день. І який Великдень без пасок? Для православних слов'ян вони були аналогом церковного хліба. Його готували вдома, освячували в храмах. Форма традиційної паски символізує церкву з куполом, зверху хрест. У ці передсвяткові дні на Бендерському хлібокомбінаті кипить робота. В асортименті понад 15 видів великодньої ніжної та духмяної здоби.
Бендерський хліб. Нині тут працюють і вдень, і вночі. Печуть паски та рулети, мафіни та пироги. За великодні свята планують випустити близько 20 тонн здоби. Хіти минулого року паски Свято-Троїцька, царська весняна вже у продажу. Є і новинки.
Начинки самые разнообразные. У нас
Начинки найрізноманітніші. У нас є і шоколадні начинки, і шоколад з вишнею, макові. Є 4 начинки в одній. Це паска Свято-Троїцька. У ній сир, мак, родзинки та цукати. Ми запустили великі набори великодні. Там 3 рулети з різними начинками – яблучною, шоколадною і горіховою, у гарній великій упаковці. Ще одна великодня новинка – паска бендерська у високій круглій коробці. На упаковці фортеця та орел, пам'ятник руської слави.
Он отличается от других куличей.
Вона відрізняється від інших пасок на вигляд. Ось зараз вам покажу. Гарна, глазурована, шоколадом посипана. 800 грамів, велика, ситна, гідна. Всередині шоколадна начинка та макова. Вони поєднуються з цукатами апельсиновими та ананасовими. Загальний смак просто бомба. Щодня бендерські пекарі та кондитери випікають більше тони солодкої та здобної випічки. Дріжджове тісто підходить вдвічі швидше у новій шафі. А ще тут з'явилася цифрова електронна піч.
Буквально пару недель назад мы получили первую печь, вот это
Буквально кілька тижнів тому ми отримали першу піч відомої фірми «Мондіал Форм» і в планах ще купити 3.
известной фирмы. Получили и в планах еще купить три. В случае, если не будет газа у нас.
У разі, якщо не буде газу, у нас будуть ці електричні печі.
По крайней мере, у нас будут эти электрические печи.
Випікатимуть паски на бендерському хлібі увесь наступний тиждень. В асортименті понад 15 видів великодньої випічки з різними начинками. Вага від 120 грамів до 1,5 кілограма.
4 травня у Слободзеї пройде дитячий фестиваль козацької культури та традицій. Учасники ансамблі з усієї країни. До нього вже готуються. Дубосари на фестивалі представить кадетський клас із села Червоний Виноградар. Козацтво тут почали відроджувати на початку 90-х.
Село Червоний Виноградар, Дубосарський район. У місцевому будинку культури репетиція. Школярі готуються до дитячого фестивалю козацької культури та традицій. Учні молодших класів повезуть туди танець солдатики.
Кто-то станет моряком, а может быть танкистом, кто границы будет охранять. Папа мой военный.
Тато мій військовий, це означає козак. Тоді я також буду військовим, а значить козаком. Козацтво у Червоному Виноградарі почали відроджувати на початку 90-х. У 1992 році на захист Придністров'я стали майже всі чоловіки села, а ще Калинівки, Афанасіївки, Нової Лунги та Нової Олександрівки. Спочатку було два курені, потім з'явився третій. Зрештою утворилася станиця. Після війни тут виховувати дітей вирішили за козацькими традиціями.
Патриотическое
Патріотичне виховання молоді необхідне було. Якщо тут є козача станиця, то чому б ні? У 2008 році я вийшов з пропозицією, аби утворити козацький кадетський корпус факультативно при нашій школі. Хлопчиків у школі вчать стріляти, метати гранати, володіти шашкою, підтягуватися, віджиматися, дівчаток готувати та шити. Викладають основи православ'я.
Казачество взяло шефство над нами.
Козацтво взяло шефство над нами. Ми проводимо спільну патріотичну роботу. Віра, служіння народу, працьовитість, патріотизм – на таких козацьких традиціях ми виховуємо наших дітей. Фестиваль козацької культури та традицій пройде 4 травня у Слободзеї.
Майже 10 олімпійських видів спорту, плюс веслування та туризм. У Бендерській школі відкрили спортивний клуб «Перемога». Був парад спортсменів, зарядка з чемпіонами та футбол. Про свято спорту далі.
Бендери – 15-та школа. Напередодні тут відкрили спортивний клуб «Перемога». Це доручення президента. Займатися тут зможуть школярі з усього міста – футболом, баскетболом, тенісом, гімнастикою. Ще будуть секції туризму та веслування на човнах «Дракон». Урочистий парад шкільних спортсменів. На грудях у кожного медалі – це перемоги та досягнення у міських та республіканських змаганнях. А далі зарядка з чемпіонами. У гості до школярів приїхали списометальник зі збірної Росії Микола Орлов та чемпіонка Європи з боксу Дар'я Сазонова. Черга за автографами теж була. Школярі роздрукували світлини, де Микола Орлов разом з Олександром Овєчкіним.
Вы знаете, я получаю огромное удовольствие.
Ви знаєте, я отримую велику насолоду від цього, і мене це заряджає. Я сам у дитинстві дивився на своїх кумирів. Ось Олександр Овєчкін. Для мене це важливо, я думаю, для дітей також. Це свято. Хочеться, щоб діти займалися спортом, допомагати їм.
Спорт — это вообще весело, это здорово.
Спорт – це взагалі весело, це здорово. Йдеш, пограєш у футбол, баскетбол, позмагаєшся з кимось, навіть не спортсменами, а просто на вулиці з якоюсь компанією. Цікаво з ними позмагатися, поспілкуватися. Ми взагалі живемо спортом. Чоловік мене підтримує і ходить зі мною до спортивної зали. Далі товариський матч з футболу. Поки старшокласники забивали голи, молодші бігли естафету та змагалися у стрибках.
К нам приехали спортсмены.
До нас приїхали спортсмени, ми взяли у них автографи і хочемо на них рівнятися. Хочемо стати такими ж сильними та сміливими, здобувати різні медалі, кубки, грамоти, щоб ми стали чемпіонами.
Спорт – это
Спорт – це моє життя. Я займаюся теквондо, це корейське бойове мистецтво. Теквондо дає мені впевненість у собі, силу, сміливість.
15-та школа – одна з найспортивніших у Бендерах. Тут навчалися весляр Коровашков та дзюдоїст Скворцов. Нині із 700 учнів майже 300 спортсмени. Рік тому тут збудували міні-стадіон. Наразі з'явився і шкільний спортивний клуб, перший у республіці.
Более 300.
Понад 300 дітей у школі на регулярній основі займаються спортом. У пріоритеті боротьба, веслування, піший туризм. Є діти, які займаються окремим напрямком – акробатикою. Кожного нашого чемпіона ми відзначаємо на банері. У школі спорт для всіх. Дуже добрі наставники у нас. Також учні та спортсмени висадили біля школи 10 берез для майбутнього саду пам'яті на честь 80-річчя Великої перемоги. Чобручі, Слободзейський район – це колишня будівля правління колгоспу. З минулого року тут ремонт. На другому поверсі з'явиться хостел. Це ідея жителя села Олександра Аврамова. У минулому році він виграв грант на розвиток сільського туризму – 159 тисяч рублів. Гроші із бюджету.
Недавно так перехватил, честно сказать, туристов.
Нещодавно перехопив туристів з Англії. Приїхали до села і, як завжди, були в парку на перекатах та й побачили будівлю, дивляться. Я підійшов і кажу, хочете подивитися, що всередині? Звичайно. Зайшли, дивилися, окрім слова «вау», я нічого не чув. Вони мацали всі ці стіни, дивилися, стукали. Зараз пластмаса скрізь, а це дерево, все натуральне. Люстри, світильники, холодильник, телевізор, музичні програвачі та навіть кондиціонер. Усі меблі у радянській тематиці. Стіни пофарбували, відновили стелю, декор із гіпсу теж.
Вот видите, вот здесь тоже многие элементы отсутствуют.
Ось бачите, тут теж багато елементів немає. Через старість втратили силу і, відповідно, десь зруйнувалися, місцями десь полопали. Тут оригінал те, що було колись. Зняв для того, щоб можна було зробити відбитки для нових форм. Ось вони вже готові. Поруч парк імені Родіна. У 2021-му його відновили коштом фонду капвкладень. У Лебединому палаці незабаром відкриється кафе та літня естрада. Це теж задум Олександра Аврамова.
Будет приятная атмосфера, пруды.
Буде приємна атмосфера, ставки, зелень, тобто все обладнане для гарного відпочинку. Туристи приїжджають і перше питання з дороги. Люди втомлюються, хочуть десь сісти, зупинитися, поїсти. Поки що такого місця немає. Ось ми і вирішили все це організувати та обладнати. Ми вже на фінішній прямій. Хостел планували відкрити ще у січні. Це була одна з умов надання гранту, але будматеріали подорожчали. Далася взнаки і газова криза, роботу припинили. Не закінчили ремонт і в гостьових сільських будинках у Білочах Рибницького району та Валядинці, це Кам'янський район. В уряді пішли на зустріч. Усі три грантоодержувачі зможуть реалізувати свої бізнес-ідеї до кінця цього року.
Дубосарський район, Дойбани, виноградники тут уже перестали обрізати лозу. Нині обробляють ґрунт, підв'язують кущі, квітневі заморозки позаду. Виноград не постраждав.
Промежуток холодных температур состояние куста было в покое, и сокодвижения не было.
У період холодних температур стан куща був у спокої і руху соку не було, і це дозволило йому спокійно перенести небезпечний температурний період.
Вот это позволило ему спокойно перейти вот эти опасные температурные период.
Виноградний кущ починає пробудження зі сплячки. Ми наочно бачимо, що бруньки починають набухати.
Виноградный куст начинает.
Виноградники Квінту – це майже 2000 гектарів, 1500 з них у Дубосарському районі, від Дойбан до Цибульовки. Це ділянка німецького сорту «Соляріс» сонячний, прокидається після зими останнім, а дозріває першим. Торік його почали прибирати на початку серпня. Цукровитість була 24%.
После того, как почки сформируются, естественно, после этого будут побеги, и нам придется уже регулировать обломку штамба и регулировку этих зеленых побегов.
Після того, як бруньки сформуються, будуть пагони, і нам доведеться вже регулювати обламування штаму та регулювання зелених пагонів. Для цього і опущена ця сталева нитка, а коли пагони будуть рости, її піднімуть і зафіксують на цьому місці.
Для этого и опущена вот эта стальная нить, да, и когда побеги уже будут расти, ее поднимут и зафиксируют вот на этом этапе.
Це буде все зроблено вручну. Виноградний кущ любить ласку, і що більше поклонів ти робиш кожному кущеві, то більше віддачі він тобі дає. Рекордний урожай винограду у Дойбанах був у 2023-му, тоді зібрали понад 18,5 тисяч тонн. Минулого року через посуху на 30% менше. Цього року сподіваються на гарний урожай.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у вівторок о 17:30 на Першому Придністровському.